Всім привіт, з вами бетмен делюкс, і сьогодні я буду знімати нову рубрику е, "Творчество". Я буду строїти різні постройки, ну і буду з братом змагатися іноді по постройках. А сьогодні ми будемо ми будемо просто будувати дім, дуже красивий, я вам покажу, як зробити. Ну, не красивий, але такий простий дім буду пробувати. А, я поміняв собі скін на цю, на цю рубрику. Ну і давайте наберемо двадцять лайків, і тоді буде інше відео. Ну, давайте приступимо. Зараз я виключу це. Так. От тут будемо. Зараз я злечу так. Ну, я тут вже чуть-чуть територію очистив. Для того нам понадобиться дерево. Отаке. Нам треба буде тут таке. Ще що нам буде потрібно? Нам треба буде, зараз згадаю, отакі двері обичні, люк. Нам ще потрібно. Е, так. Е, отаке і все. Більше нічого. Ми ставимо так. Робимо так, так. У вас може бути отаке. У всіх так буває, ви просто ставте так от. Так. Так, отак зробимо. Робимо так от. Отак хай буде. Робимо в три блоки, ну, в три цих, в три забора. І отак має бути получиться у нас. Ну і кришу так же само все. Такими же досками. Так, я вже майже все зробив, я вам покажу, як це скорочено так. Так. Так робимо, так, так. Отак, отак, отак. Я, напевно, буду скоро знімати відео, може, з комп'ютера вже. Поки що тільки буду знімати по телефону, але скоро буде по комп'ютеру, може. Ну, отак от. Так, ми зробимо так от. Ми будемо робити, напевно, підлогу таку високу, щоб було легше ходити і ставити меблі. Ми робимо так, так. І тут треба зробити двійні двері. Саме ліпше будуть двійні двері, вони більше будуть ліпше.
Робимо так, потім робимо. Ну, тут доробляємо це все. Ой, я неправильним блоком робив. А виживання буде, напевно, завтра в тринадцять нуль нуль. Так. Так, так, так. Ну, так я зроблю. Так, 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 так. Ой. Так робимо. Так. Так ми робимо. Тепер беремо люки і робимо отак. Бачите? Це проблема Майнкрафта, чому не ставляться двері от в такому виді. А чому? Бо тому що все із-за того, то що ті блоки не хочуть на собі тримати щось. Так. Так що нам прийдеться робити отак. Зараз я все покажу. Не так. Зараз я все покажу. Зараз отак нам треба. Отак от. Так от, отак от. От. Отак от. Тоді воно буде працювати. Далі що нам треба? Сходинки нам поки що не потрібні, нам потрібно доробити оце. Я покажу отак от скорочено. Отак, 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 отак. Отак, отак. Ну, отакі розміри мають бути. Такі. Ну, це будуть самі ліпші, які може бути. Ну, і, а хто які хоче, може робити. Отак, так, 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 так. Так. Так, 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 так. Ставимо тут блок, тут. Ну і поробимо тут пару. Я забув про те, що один блок взяти. Але далі ви зрозуміли, що просто треба зробити таку невелику коробку. Ну, таку коробочку і все. Але це ще не все. Це має бути дещо ще. Так. Тут ми не ставимо блоки, тому що нам треба ставити полублоки. Ну, такі. Наполовину. Ой, ой, що я роблю? Ну нічого. Так. Раз, два, раз, два.
Так. Ми ставимо. Потім так. Так. Ну і тут отак. Ну і все, тепер ми беремо полублоки такі і заповнюємо це. Так, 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 так. Я не люблю завжди ставити блоки, коли криво виходить. Я люблю ставити, щоб по рівному все було. Так, отак, отак. Ну, чуть-чуть лишається. І ми вже закінчуємо. Так. Так, отак, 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 отак. Так. Ну все, отак от. Потім що ми беремо? Люки. Ми ставимо по цих боках. Так. Ой, е, ступеньки. Ну, типу крісла я їх називаю. Беремо. Ой. Ні, це нам теж пригодиться. Беремо оце. Ну і так просто тикаємо. Ой. Так от. Беремо драбину і робимо отак от. Тикаємо і отут. Оцю всю стіну робимо в драбині. Так, потім ми беремо. Зараз я тут заставлю. Беремо ті полублоки, а ми робимо так от. І ставимо їх отак от. Так ми їх ставимо. Беремо оце, ставимо сюди, це сюди. Тепер беремо книжні полки. Беремо книжні полки і ми їх ставимо отак от. Так, отак, отак. І всередину ми ставимо картину. Люба, яка нам попадеться. Так, далі що? Ми беремо диван, ставимо його сюди. Так, що ми ще беремо? Ми беремо сундуки, ставимо сюди.
Так, сундук один має бути тільки, потім ще що верстак. Верстак, для нього є своє місце отут. А для пічки теж є своє місце. Для пічки спеціально зроблено отут. Ну, не спеціально зроблено, а я просто так має бути. Так, що ще? А, і нам потрібен ковёр, він підходив до цієї квартири. Ну, не підходив, а ну, було красиво. Так, робимо. Але ми повсюду ковёр не кладемо, тому що в, реальній, в реальному житті коври кладуться тільки таким от квадратом. У нас тут не виходить класти, тому що нам буде мішати. Але ми зробимо так от. Так, давайте зробимо. Ну і все. В принципі, квартира вже зроблена, але не до кінця. Лишається ще чуть-чуть, і квартира закінчена. Так от потрібно. І отак. Тут, тут, тут. Понатикуємо. Все отак от. Закриваємо двері. І останній штрих. Беремо такий блок. Такі блоки, два. Ну, два. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ламаємо. Ламаємо тут, ламаємо. Так. І тут ламаємо. Має получиться так. І зараз останній штрих. Зараз полублок беремо сюди, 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 отак от ми робимо. Тикаємо сюди, сюди, сюди. Там тип. Ой, ставимо це. І у нас виходить така невеличка міні-квартирка для виживання і пережити, побавитися класно. Ось така квартирка. Прикольно. Ви можете бавитися з друзями. І все. Вот квартира така. Оп. Ну, будуйте, бавтеся. Отак. І що я ще хотів сказати? Ну, завтра буде виживання. Виживання, напевно, вже буде або я сам буду бавитися, або мій брат. Ну я, напевно, буду сам. Він не зможе завтра. Так. Я буду сам бавитися. Ну, так от. Давайте я вам скажу під кінець щось. Так, зараз.
Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чека- Якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, то тоді я зніму отдельный обзор на всі моди, на всі-всі-всі, і побудую самий високий дім Майнкрафта. Ну, всім до побачення, папа. З вами був Бетмен Делюкс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.